На чергову зустріч зі студентами прийшли представники дев'яти підприємств. Для обох сторін тема заходу актуальна, адже працевлаштування без досвіду – проблема для більшості студентів. В свою чергу роботодавці у пошуках кваліфікованих, відповідальних, ініціативних працівників.
Даний захід дає можливість роботодавцям побачити в наших студентів своїх майбутніх, ми сподіваємося, кваліфікованих працівників, а нашим студентам заходи такого типу дають можливість показати свої знання та уміння представити себе нашим присутнім роботодавцям.
Випускники економічного і фінансового відділень технічного коледжу, які були присутні на ярмарці вакансій, володіють і необхідними знаннями, і практичними навиками. Адже, окрім навчальної програми, задіяні в дослідницькій, організаційній, технічній діяльностях. Вони опановують нормативну правову базу, фінансову діяльність суб'єктів господарювання, основні принципи роботи підприємств, нові технології обробки інформації з використанням комп'ютерної техніки. Для студентів проводяться виїзні практичні заняття з дисциплін банківські операції, економічний аналіз та облік в комерційних банках. У закладі працюють різноманітні гуртки і клуби, які формують сучасних фахівців, здатних працювати з людьми та з великими обсягами інформації.
Молодший спеціаліст на сьогоднішній день має бути затребуваний. Чому? Тому що це практикоорієнтоване навчання. Будь-який роботодавець хоче мати в себе практика, людину, яка вміє працювати, людину, яка здатна до навчання. І от всім цим питанням ми приділяємо велику увагу при організації навчального процесу в нашому навчальному закладі.
Студентські наукові роботи, участь їх у конференціях, конкурсах та олімпіадах – це також результат всебічної підготовки студентів педагогічним колективом технічного коледжу. Турбує одне – їхня робота та старання дітей не завжди знаходять застосування після навчання.
Кожна людина має знайти свою нішу і самореалізуватись. І для цього у нас є все. Гуртки художньої самодіяльності, спортивні секції. У нас надзвичайно цікава сьогодні студентська рада з виконавчим комітетом, профспілковий комітет.
Роботодавці під час зустрічі зі студентами радили починати з найпростіших професій, проявляти при цьому ділові риси, компетентність і дисциплінованість, і тоді кар'єрний ріст неодмінно буде. Вони хочуть бачити працівників, які володіють мовами та бажанням прогресувати. Лише сильніші в знаннях та амбіційніші будуть успішними. Спеціалісти центрів зайнятості повідомили, що почав діяти закон, який передбачає укладання договору з роботодавцем на 3 роки в сільській місцевості. При цьому молодим спеціалістам виплачуватимуть одноразову матеріальну допомогу у розмірі 10 прожиткових мінімумів. Перелік спеціальностей наразі визначають, а ще радили студентам під час навчання стажуватися на підприємствах. Для роботодавця це нічого не коштує, а для молодих людей – суттєве підґрунтя для подальшого застосування набутих знань.